Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимі українці. Одразу дякую всім підписникам мого YouTube каналу Андрій Федоров «Голоса душі». Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Друзі, все, що ви робите, дає можливість алгоритмам YouTube просувати моє відео і надавати можливість дивитися та відкривати очі українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Сьогодні я б хотів би поговорити на дуже наболілу тему. Тема – це бронювання. Чому українському виробнику захисного спорядження відмовляють у підтримці? Про це сьогодні наше відео: кому дають бронь, а хто бронь купує. Отож до відео. Ну, просте питання, чому оборонне підприємство, яке виробляє захисне спорядження для українських військових, досі не може отримати право на бронювання своїх працівників? Можливо, це, друзі, вас здивує, але, наприклад, візьмемо таке підприємство, я побачив статтю, як «Балістика» досі не може домогтися права на бронювання співробітників. Підприємство, продукцією якого користуються сотні тисяч захисників. Немає підтримки. Ну як так? Тоді як працівники вторинних галузей, там тарологи, сушисти, там дуже довгий список, отримують бронювання без особливих перешкод. Окрім того, що є інформація про власника, який служить з 24.02.2022 року, на фронті служать ще й топ-менеджери балістики. І минулого року призвали ще одного, цього року ще одного. Нещодавно повістка прийшла наступному працівнику цього підприємства, оборонного підприємства, який, підкреслює, вдягають наших захисників. Ну, це ставить під загрозу функціонування підприємства, і люди можуть не встигнути виконувати чергові державні закази, вдягаючи наших захисників. Ну що, друзі, давайте аналізувати це жахіття, це свавілля, яке відбувається з приводу надання бронювання. І почнемо ми з пріоритетності бронювання, як воно працює. Ну, на мій погляд, розумієте, у той час, коли підприємства вторинних сфер отримують бронювання, ну, отак от просто для своїх працівників, без особливих затримок, оборонні компанії, такі як «Балістика» та інші компанії, там десятки компаній, впевнений, чекають відповіді від профільних міністерств, ну, просто по декілька місяців, ну, як мінімум. І це вказує, звісно, на нерівність у наданні бронювання і потребує не просто перегляду, а, ну, розбирання пріоритетності для компаній, які безпосередньо забезпечують обороноздатність нашої країни. І якщо ми рухаємося далі, то, звісно, я не можу не сказати про затримки. Затримки з відповідями від Міністерства оборони. Попри те, що оборонні підприємства відповідають всім критеріям для бронювання, затримка з боку Міністерства оборони України триває по 2, по 3, а то й по 4 місяці.
що дуже серйозно впливає на здатність підприємств працювати та виконувати свої зобов'язання. Зараз говорити про важливість підтримки оборонних виробників, ну, мені це говорити, і це ж всі ж розуміють, що окрім виробництва, оборонні підприємства активно допомагають Збройним силам і інвестують сотні мільйонів гривень у підтримку оборони. Підприємства, оборонні підприємства, не тільки балістика там, та інші, які не просто працюють на ринку, а вносять істотний внесок у захист України та її оборонну інфраструктуру. І тим часом кожен мобілізований топ-менеджер створює ризик для функціонування подібних оборонних підприємств. Невже в Міністерство оборони цього не розуміють? Невже ж чинна влада це не розуміє? Ну, що ви робите? Ви забираєте топ-менеджерів з оборонних підприємств, які вдягають наше військо все необхідне. І тут, звісно, що нам залишається? Закликати до суспільної підтримки. Такі власники оборонних підприємств звертаються до журналістів, до громадських діячів. Я не буду мовчати і підкреслюю важливість суспільного контролю в цьому питанні. Бо ми повинні це контролювати. Ми, українці, пересічні громадяни. Підтримка нас та медіа може привернути увагу до тої несправедливості і змусити відповідальні органи переглянути своє ставлення до підприємств оборонного комплексу. Який висновок з всього цього? Ситуація з оборонними підприємствами на сьогоднішній день, де просто намагаються загрібати топ-менеджерів, людей, які роблять все можливе та неможливе з заказами, з тим, щоб вдягати наших захисників і надавати їм все необхідне. Ця ситуація є показовою. І в умовах війни дуже критично важливо, щоб оборонні підприємства отримували підтримку на всіх рівнях, включно з можливістю бронювання своїх працівників. А відсутність такої підтримки може поставити під загрозу їхню діяльність. І, відповідно, тут важно обороноздатність країни. Що у нас виходить? Бронювання на паузі, конституція на паузі, бронювання на паузі. Чому оборонні підприємства залишаються без підтримки? Друзі, пишіть ваші коментарі з цього приводу. Я хотів би подякувати Збройним силам України. Я хотів би сказати те, що я пишаюсь тим, що я українець. Слава українському народу, слава нації, слава ще раз і ще раз Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але ж потрібно щось робити для того, щоб не заважати оборонним підприємствам, вибачте за тавтологію, робити свою роботу та надавати все необхідне нашим захисникам.
От для розуміння, якщо брати окреме підприємство, вони ж не тільки виробляють спорядження для військових, вони ще активно допомагають силам оборони. Якщо брати, наприклад, там окреме підприємство, ну, наприклад, там 100 співробітників, де середня зарплата на підприємстві більше ніж півтора рази перевищує середню по Україні, і там регулярно сплачуються податки, лише за 9 місяців 2024 року до бюджету було перераховано більше 55 мільйонів гривень податків, якщо брати окреме підприємство, ну, ту же балістику. Ну, чому тоді інші отримують бронювання, а оборонні підприємства навіть не можуть дочекатися відповіді на свої запити? І ще потрібно довести, щоб отримати на це право. Чи варто і надалі працювати без підтримки? Чи хтось зацікавлений в тому, щоб оборонні підприємства припинили свою діяльність? Адже без співробітників підприємства, ну, не зможуть виконувати свої завдання. І тут люди звертаються до громадських діячів, до українців. Наші голоси можуть допомогти нам відстояти наші права. І треба підтримувати людей, які працюють в оборонній промисловості, підтримувати в боротьбі за справедливість. Слава Україні, слава нації, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо в цій війні, друзі, я впевнений. Але ця війна нам дається дуже великою кров'ю. У мене на сьогодні поки що все. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. До зустрічі. Отож, доброго вечора. Ми з України.